Починаємо нашу бюджетну комісію. Хто за те, щоб розпочати? Швебуш за, Нестеренко, Паленко, Чернописький, Рупіна.
За.
5 за, одноголосно. Порядок денний у нас зараз Ірина Михайловна озвучить. Будь ласка.
Шановні депутати, звернулася до нас військова частина, яка надсилала нам лист, ми його вже розглядали, вони просять ще раз повторно розглянути. Тому просимо до порядку денного сьогоднішнього засідання включити два питання. Перше – зміни до комплексної правоохоронної програми і друге – зміни до бюджету. Ще раз розглянути цей лист.
Які пропозиції?
Голосуємо.
За основу і в цілому? Ставлю на голосування. Швебуш за, Нестеренко, Паленко, Чернописький, Рупіна.
За. За.
5 за, одноголосно. Будь ласка.
Так, ну питання стосується, значить, це військова частина А-1376. Вони подали нам лист, який надійшов 10 березня, ми його розглядали, значить, просять виділити субвенцію на придбання квадрокоптерів та наземної станції керування дронами в сумі 1 мільйон гривень. Відповідно, розглядали стосовно внесення змін до програми, у нас там цифра 100 тисяч і в проєкті рішення, де зміни до бюджету, 100 тисяч. Є хлопці, жителі нашої громади, які служать цій військовій частині і просять збільшити суму, тому ви їх послухаєте.
Конечно, послухаємо. Будь ласка.
Виходите чи
Да, конечно. Ну, ви сидите там, это, що?
Ні, ну хочемо бачити.
Да? Бачите, все. Хоча б бачите.
Вітаю, панове. Мене звати Денис, я військовослужбовець 58-ї окремої мотопіхотної бригади, а саме батальйону безпілотних систем. Ми розпочинали як взвод снайперів, після чого ми стали ротою снайперів окремого спецпризначення. І наразі ми перекваліфікувалися в цілий батальйон безпілотних систем. На нашому рахунку одні з найвідоміших целей – це декілька буків ППО, система РЕБ російська Борисоглебськ, яка коштувала близько 15 мільйонів доларів. Ми доволі успішно виконуємо свої обов'язки. Наш підрозділ складається виключно з людей, які прийшли добровільно, з молодих людей. Приблизно відсотків 90 нашого особового складу – це люди до 25 років. Мені самому 22 роки, воюю я з 19 років, з 24 лютого 22 року, з першого дня війни. І, на жаль, я слухав, що тут у нас відбувалося, і мені дуже прикро і невідомо, чому ми можемо проїхати за 1200 кілометрів на визначений час, а депутати, які знаходяться і живуть в цьому місці, тут не з'явилися для виконання своїх прямих обов'язків.
І нам прикро, що сесія була перенесена. На жаль, на наступну сесію ми з'явитися не зможемо, тому що, на жаль, у нас є наші обов'язки, які і так дуже тяжко від них відійти навіть на такий короткий термін, як 2 дня. Ми зробили запит приблизно 3 тижні назад. Спочатку я позвонив напряму міському голові нашому Валерію Михайловичу, запитався, чи є можливість. Я почув, що так. У нас є 100% необхідність в 4 мавіках з тепловізором. Коштують вони приблизно 200 тисяч один. Коли я сьогодні почув, що буде виділено 100 тисяч, попри обіцянки попередні, я вам скажу чесно, мене це як мінімум здивувало. І дуже сильно здивує моє командування, яке теж розраховувало і відправило мене сюди для того, щоб я приїхав з гарними новинами. І ми дуже сильно розочаровані, вибачте за суржик, цим моментом. Я розумію, що гроші, бюджет не резиновий, їх треба десь знаходити, але щось мені підказує, і я дуже сильно вірю, що якщо пошукати, то ці гроші знайдуться. Ці мавіки, я не хочу висловлюватися якось пафосно і громко, але це життя. Це справді життя, це то ваші кошти бюджетні конвертуються в мавіках, напряму конвертуються вперше це в збереження життя, а наступне це, по-друге, це в смерть для ворога. Тобто, ну, якщо ви захочете, я надішлю сюди, ну, результати відео нашої роботи, моєї особистої роботи за один з...
Ну, ми вам віримо. Ну, що ви так кажете, как будто это, все понятно. Ірина Михайловна, що ви нам розкажете? Дякую.
Дивіться, по вільних залишках у нас нерозподілений залишок, той, що залишився, 157 тисяч.
Так.
Тому, можливо, ми внесемо зміни до програми на більшу суму, а ще хоча б 100 тисяч додамо зараз, а якщо вже сесія в нас буде 1 числа, будемо бачити результати виконання бюджету, чи можливо, ну, я не знаю, чи буде на 10 годину результати, да.
А ми коли будемо бачити? Так я... Ну, почекаємо.
Ну, можливо, просто ми в програму внесемо більшу суму, а виділимо зараз, збільшимо до 200, а, наприклад, там через місяць там, чи коли, ну, на наступну, думаю, в квітні, я думаю, що в квітні буде.
Їм же треба зараз. Їм же зараз треба.
Або якщо, то нам треба тоді з когось зняти, з тих, хто... Тут у нас вільні залишки ви розподіляєте, сума, тут тільки всі військові частини.
Давайте ми зробимо так. Ми зараз, ну це моя думка, я ж можу сказати, так? Беремо з апарату міської ради, там, яку там потрібно нам далі суму, щоб ми закрили їм.
Це субвенція. Субвенції ми виділяємо з вільних залишків або з перевиконання.
І все.
Да.
Є варіант такий. Я просив би вас, шановні депутати, щоб ви все-таки в програму внесли той мільйон.
Та програма це не проблема.
Та то не проблема, да,
Той мільйон.
Ми
програма.
Ні, послухайте, послухайте.
проблема грошей, ну треба зараз гроші.
Завтра, щоб ви не змінювали там до першого числа чи другого числа, мільйон програми повинен бути.
Та програма это не є проблема.
100%.
Ну що вона, она ж не решает никаких проблем.
І другий варіант. Якщо ми не даємо кому-то з другим військовій частина, може знімемо.
Так.
Ну,
Та не можемо нікого знімати.
А подожди.
7335 у нас військова частина, ми вже також тут же ж все розглянули.
Я вибачаюся, люди вже знають, що вони повинні отримати. Я не буду голосувати, що у кого-то зняти.
Ті всі військові частини, да, комусь не цей.
Треба знайти, але не зняти.
Тому, ну, почекаємо результатів виконання бюджету за перший квартал.
Так, в програму скільки ви говорили?
Мільйон.
Тому я вам зможу першого числа не раніше.
Мільйон? Ставлю на голосування в програму кинути мільйон. Шлемберг за, Нестеренко, Баленко, Рупіна, Чернопильський.
За. За.
5 за, одноголосно. Програма ми вже є. А зараз будемо искати гроші.
Ну, ні, ну і зараз.
Ще нема програми.
Ні, то є ще вільні залишки.
Ну і зараз.
Ну, дивіться,
150 тисяч хоч на один
Олег,
157
будинок.
Лен. Щоб було на а скільки один?
тисяч є. Ми можемо...
200. 200. Рівно 200.
А ми їм не давали ще нічого.
Скільки до програми?
Ні,
100 тисяч.
Ми ж їм
100.
Я звертаюся до вас вперше за 3 роки.
дали 100.
100.
Ні, і то,
Вперше за 3 роки я звернувся.
Так?
та сума, яка є, то, що озвучила Ірина Михайлівна, щоб їй все-таки додати.
В прошлому році вам давали?
Ні, ні.
Взагалі не давали?
Я звертаю перший раз і звернувся за 3 роки. За час повномасштабного вторгнення я перший раз знаходжусь тут і перший раз звернувся.
Зрозуміло. Дивіться, в чому вся у нас проблема? У нас проблема, де взяти гроші з вільного залишку і перевиконання. Першого числа ми будемо знати з перевиконання. В програмі зараз воно вже є.
Ні, буде на сесії першого.
Ну, і гроші вже ми вийдемо. Я предлагаю сьогодні поки нічого не давати, а першого числа до сесії.
Ні, давайте тих 100 їм ще докинемо.
А що вона зараз рішить?
Ну, хоч один будуть мати.
Їм треба мільйон.
Вдруг не надійде, то нормально буде вистачить.
Да, хоч один будуть мати.
Хоч один має, звісно.
Так? Та скільки?
Звісно. Ну, 100 ще додати, 100 вже проголосували, ще 100.
Скільки?
Це рівно 100 чи щось там ще з хвостиком,
Ні, це не рівно
Ставлю
почекайте.
200.
пропозицію Ольги Анатоліївни Нестеренко.
Та почекайте, точно 100 чи 100 з хвостиком, щоб не вийшло, що ви.
По бюджету сюди дивіться, перше питання.
Березові коштує, ну, в залежності від магазину 220,
Так от цих 150, да.
Давайте віддамо тих 150.
Ну, давай.
Все, даємо 150 тисяч. Ставлю на голосування
До тих 100, що вже голосували.
Збільшити обсяг субвенції на
пропозицію Ольги Анатоліївни. Швебель за, Нестеренко за, Баленко, Чернопильський, Рупіна.
За. За.
За.
5 за.
А тоді будуть гроші добавити.
То есть 150 у вас уже перша
250.
250.
250. Нет, а то вже пройшло же.
200.
Ні.
Тоже нет?
Ні, це теж на цю саму.
сьогодні воно мало пройти.
О, значить 250 уже першого числа у вас пройде.
Чудово.
А далі будемо дивитися. Так, які пропозиції? Закриваємо?
Дякуємо за службу.
Да, дуже дякую.
Я
Збільшити
Молодці.
теж вам вдячний за вашу роботу.
Все.
А що ми будемо з першого числа якось.
Дивіться, першого числа сесія. І першого числа буде Ірина Михайловна знати, скільки у нас вільного залишку.
Так.
Не вільного залишку, а
перевиконання,
Перевиконання.
Перевиконання.
якщо
Якщо воно буде.
Якщо у нас там є нормально, то ми сразу додаємо вам до цього мільйона і все.
Про орієнтовні.
А якщо нема, ну щось буде ж, правда ж?
Якщо нема, будемо чекати, додамо тоді, коли появляться.
Вони не обіцяють.
Да. Ну, вот эти 250 тисяч у вас уже будут.
Хорошо. Орієнтовні цифри можливо якісь озвучити чи
Ні.
Да?
просто мені потрібно дещо передати на
Ірина
Ну, поки що, то, що ми 100%, це 250 тисяч субвенції, да.
Це зрозуміло. З першого числа буде перерозподіл. І вже
Ні, якщо буде
Ні.
Не можемо нічого
перевиконання.
Перевиконання.
сказати.
Бюджет.
Вибачте, я просто некомпетентний в цьому питанні.
Да.
Так, нічого страшного.
Мені просто цей контакти, цей, що в листі, да, ну, по фінансах поговорити потім.
Да, Георгій Кабаєвич там є, можете до нього звертатися або можете дзвонити до мене напряму, я точно так само.
Ні, ні, дай свій телефон.
Ні, то тут є номер телефону, ну що.
Ну, мабуть, краще телефонуйте до мене.
Я дам, я дам, я дам.
Да.
Добре, хорошо.
Можете подати мені номер телефону.
Так, що? Все, закриваємо? Хто за те, щоб закрити нашу комісію?
Да. Все.
Швебич за, Нестеренко, Баленко, Чернопильський,
За. За.
За.
Крупіна.
За.
5 за, одноголосно. Все, дякую.